Юлія Вороді розповідає, одягла свою найкращу сукню. Перед фотосесією відвідини салону краси. Волосся дівчинки хвилясте від природи, говорить, тепер спробувати хоче щось нове.
Щоб вирівняли волоси.
Допоки Юля з п'ятимісячним братиком Богданом чекають, над зовнішністю їхньої мами працюють в салоні.
Зараз ми наносимо мейк, хочу зробити його більш яскравим, таким і праздничним.
Візажистка Аліна Строкань каже, підкреслить очі, аби вони сяяли, бо причин для смутку в житті Тетяни Вороді було багато. Цьогоріч жінка разом з трьома дітьми потрапила до центру соціально-психологічної допомоги «Ти на один», що в селі Домантове.
Мені дали допомогу і моральну, і фізичну, і не тільки мені, і моїм дітям.
Тетяна додає, вона вперше в салоні краси.
Якби кожен день я би тут з самого ранку була.
Організувати безкоштовну фотосесію у вечірньому вбранні для жінок, що опинилися у скрутних життєвих обставинах, вирішила жителька Золотоноші Ірина Дудка. Проєкт назвала «Подаруй мені крила».
Коли я побувала от вже в цьому центрі, я приїхала додому ввечері, лежала 11 вечора, і мені така ідея прийшла. Зразу ж зайнялася цим питанням, загорілася. Мамочок таким, яким хотілося б подарувати ці крила, дуже багато, дуже багато. Багатьом хотілося б показати, як можна, як вони можуть виглядати.
Юля зустрічає маму після процедур, каже, такою не бачила давно. А це Валерія Перова. Вона теж підопічна центру соцдопомоги. Говорить, там їй допомагають оформити документи. Вечірні сукні, додає, не вдягала з випускного. Це коли було?
У 2015-му.
Такою Лера потрапила до рук майстрів з краси. Півгодини в салоні, і ось такою вона стала опісля. Підібрала сукню власниця салону весільної вечірньої моди Аліна Іщенко.
І вона коли одягнула, я думаю, сама вона стала перед зеркалом і здивувалася, наскільки може красиво сукня сісти навіть на нестандартну фігурку без особливих модельних форм.
Ці жінки, що стали моделями, до центру соцдопомоги разом із дітьми потрапили через різні обставини. Насильство, проблеми з алкоголем чи документами, розповідає його завідувачка Вікторія Ярешко. Додає, якими вона зустріла їх спочатку.
В сльозах, зажурені, не впевнені в завтрашньому дні. Для мене була сама страшна фраза в моєму житті, коли я це почула. Я не знаю, що мені робити, хоч бери повісь їх, всіх дітей, і самійка почепись.
Такий проєкт покликаний надихнути жінок та підвищити самооцінку, говорить директор Центру надання соціальних послуг Новодмитрівської сільської ради Олександр Нагаєвський.
Це допомагає розкрити в кожній жінці жінку, та, що всередині, те, що до чогось спонукатиме кращого. Хай би оце така психологічна підтримка відбулася.
Тетяна Рева, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкащина.